Мабуть, перш ніж розпочати нашу вже анонсовану рубрику «Знайомство зблизька», варто сказати буквально декілька слів про Волинський народний хор взагалі. Колектив був створений в 1978 році при Волинській обласній філармонії в місті Луцьку. Першим художнім керівником і, скажімо так, його основоположником був відомий в Україні композитор, хормейстер, диригент, народний артист України Анатолій Максимович Пашкевич. В 1989 році, після відходу від керівництва Анатолія Максимовича, був запрошений на цю посаду бувший балетмейстер Волинського народного хору Анатолій Йосипович Іванов, який і в тому ж році запросив мене хормейстером та головним диригентом. В 1993 році Анатолій Йосипович поїхав до себе на батьківщину в Білорусію, і з тих пір і по цей час колектив вже очолюю я. Величезна історія, безумовно, дуже багато концертів, мабуть, більше 4000 це точно, гастролі і по бувшому Радянському Союзу, і по Україні, і по Європі, і по Північній Америці. Безумовно, є про що розповісти і про кого розповісти. І якщо комусь буде цікаво в більших подробицях це все знати, я з задоволенням розповім, чи то в коментарях під цим відео, чи в особистих повідомленнях.